Доброго ранку вам, Ірина Олександрівна.
Доброго ранку, Сергій Миколайович.
Значить, я добросовісно обходив усе, що ви мені сказали. От, і приніс вам купу документів. Зокрема, ну, давайте дивитися, будемо так послідовно. Значить, ось дивіться, ось я приніс вам е, те направлення, котре ви мені давали. Ну, е, да, у семінарі я приймав участь, от, щоправда, тут не записано, я не знаю, чи треба, так?
Індивідуальні рекомендації. Угу. Я запишу, я запишу.
От, і я побув у відділі кадрів сиркомбінату, чи як він там називається, Прометей.
Менського
До речі, потім, я сподіваюся, ми поговоримо, куди я ще можу сходити. Мені дуже сподобалось, і я знайшов там одну вакансію, далі навіть не дивився, вона мене абсолютно задовольняє, я хочу сходити, спробувати працевлаштуватись. Але про це пізніше. Значить, ось вам е,
рахунок.
рахунок, хоча гроші мене як-то особливо і не цікавлять, мене цікавить робота і якісність діяльності центру зайнятості, але то вже таке. Ось вам довідка. Значить, це з податкової отримана. Там е, є і єдиний податок. Тобто, мабуть, треба буде перерахувати, да?
вісім тисяч, там, да. Я занесу.
От.
Вам страховий стаж доповню.
Ну,
Всі ваші документи.
ну, це вроді і все, що е, я мав зробити, правильно?
Да.
От. А, і прийти ж до вас, так?
Да.
І наступного разу я прийду післязавтра, дев'ятнадцятого, правильно?
Угу.
Правильно. Тепер, тепер, тепер. Що там у вас треба, я не знаю, ви скажете. А я скажу
Давайте я ваш подивлюся паспорт і трудову книжку.
паспорт, ось трудова книжка. А от паспорт, от знову, видно, не взяв. Давайте я до вас точно не взяв. Сьогодні ще раз заскочу, паспорт покажу. Добренько?
Добре.
От, бо десь, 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 ну, як завжди, вискочив.
Вам на семінарі розповідали, що при кожному відвідуванні в центр зайнятості ви повинні з'являтися з паспортом і трудовою книжкою.
Да, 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 я знаю, я знаю, я знаю паспорт і це саме. Ну, коль не взяв, значить, давайте так, вже ж додатково, я думаю, часу це не займе, підійти показати. Добренько?
Хорошо, добре.
Добренько. Значить, а тим часом, тим часом, що мене цікавить, це я побачив, значить, що є вакансія.
В Менській міській раді інженера, щось там далі, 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 далі.
Зараз я подивлюсь.
О, да, подивіться, будь ласка. От би я хотів сходити до Федора Івановича.
Менська міська рада, спеціаліст державної служби.
Да, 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 да. Там дуже гарна зарплата, тисяча двісті сім гривень.
Вимоги до цієї, ну, це мінімальна, тисяча двісті вісімнадцять, да, мінімальна на
Це мінімальна. О, да, да. Ну, ну, по нинішніх часах це непогано. От би я хотів сходити на цю роботу влаштуватися. Я вважаю, що у мене е, достатньо фахових якостей для того, щоб Федір Іванович прийняв мене до себе на роботу. Тим більше я збираюся балотуватися на міського голову, і набутий досвід мені однозначно піде на користь праці.
Добре, але вимоги до цієї посади треба мати спеціальність менеджмент організації
Ага.
і кваліфікацію фахівець енергетичного менеджменту.
О.
У вас по освіті повна вища освіта, але е, ви вчитель.
Ну, вчитель. Але, наприклад, там заступником зараз працює колишній ваш працівник, котрий теж, можливо, відповідних немає. Тобто в таких випадках, якщо, я сподіваюся, що там буде конкурс. От, і в процесі конкурсу, якщо більш кращих показників, чим у мене, ні в кого не знайдеться, то їм доведеться або відмовитись від прийняття на роботу відповідного фахівця, або прийняти з них найкращого. Я розраховую бути найкращим. А якщо якоїсь там відповідної кваліфікації не вистачає, то її можна отримати або самостійно, шляхом самостійного е, самонавчання. Людям, е, в принципі, простим і з вищою освітою це доступно в процесі роботи, і не раз так уже робилося, або пройшовши якусь відповідну фахову підготовку, е, спеціалізовану курсів якихось там чи навчання фахового.
Ну, ви працювали на державній службі, у вас там є стаж.
І на державній службі працював, да, тобто
Що ви бажаєте, я можу вам видати направлення.
дуже бажаю, дуже бажаю. Я сподіваюся, Федір Іванович теж дуже бажає, щоб я прийшов до нього працевлаштовуватись.
Зараз.
Який термін, до котрого мені сходити треба в міськраду?
Зараз я вам розповім.
Корінець у нас повертається протягом семи календарних днів.
Ага.
Так? У вас буде на дев'ятнадцяте на призначення виплати. Ви можете принести його
Так. І дев'ятнадцятого, і
дев'ятнадцятого або сімнадцять календарних днів, це двадцять третього останній день.
двадцять третього останній день. Ну, десь на звороті, чи помітите. двадцять третього. Це той день, в який я ще можу прийти.
Да, це останній день, коли ви зможете принести корінець направлення.
Угу. Ну, я сподіваюся, якщо Федір Іванович нікуди не втіче, то поспілкуватися і до дев'ятнадцятого. Тим більше завтра сесія. Буде на місці. Повинен бути на місці.
Так. Це корінець направлення.
Угу. Дякую.
Тут вони заповнюють. Це їхня сторінка, з якої вони заповнюють.
Ага, чудово, чудово.
Спілкуючись з вами, тут вони заповнюють. Це залишається у їх.
Це залишається в них, те заповнюють, я маю вам принести.
Да. І, і оцей е, корінець ви мені приносите.
Добре, добре, добре.
До двадцять третього числа.
Так, до... ззаді напишіть на ньому до, до двадцять третього.
двадцять третє останній.
Я думаю, то не заважатиме. Ага, дуже дякую. Мені десь розписатися у вас.
Да, да. Це тримайте.
Ага.
Тепер дивіться.
Так.
Тут про те, що я вам видала направлення на працевлаштування, так?
Так, де?
І отут, що вам до двадцять третього принесли направлення.
До двадцять третього. Так, розписуюсь. Так.
Так, тепер я вам призначаю на дев'ятнадцяте на призначення.
Добре, добре, добре.
На вісім ранку вас влаштує? На вісім п'ятнадцять, на дев'ять як?
Так, краще на дев'ять десь.
На дев'ять.
А ви зранку вільні, чи теж хтось буде?
Ні, немає нікого.
Нікого. Тобто я можу з восьмої до дев'ятої прийти. В принципі, якщо ви не будете зайняті, то якщо будете, то да, давайте.
Ну, я вам назначаю на дев'ять п'ятнадцять,
А якщо прийду трошки раніше, ви будете не зайняті, то
я вас прийму.
дуже дякую.
Дай на четверте, три матері Губенко.
Треба сказати таке, що це було профіль дисертації.
Так, розпишіться, будь ласка, про те, що ви знаєте, що вам з'явиться дев'ятнадцятого лютого до мене.
Так. Так.
Я вам талончик ще.
Ага, дякую, дякую. Як там в Юлії Івановни, семінару не буде, щоб спробувати на нього потрапити найближчим часом?
Ну, о,
Ну, мовчить же.
у нас загальні семінари будуть, о, це техніка пошуку роботи. Вона ділиться на три сесії.
А, тобто це я побув і тоді пош...
дев'ятнадцятого ви прийдете. Ні, це ви, ви були на семінарі з загальних питань, де вам розповіли про ваші права і обов'язки, і що робить служба зайнятості, так?
Так. Так.
Е,
Хоча не зміг поставити питання, ну часу не вистачило, на жаль, ну вже здобненько.
ну, е, потім у нас є семінари з техніки пошуку роботи. Вони діляться на три сесії.
Ой, дякую, дякую, дякую. І Юлія Іванівна буде вести?
Перша, в залежності у нас три спеціалісти, які читають е, семінари.
Три. Ага, дуже дякую, дуже дякую. Чекатиму з нетерпінням.
Так, тримайте талончик.
Дякую. Значить, я зайду ще, покажу вам паспорт сьогодні.
Угу.
Ну і до дев'ятнадцятого. Дякую, всього доброго.
Хорошо, добре. Добре, тоді перемотаєте, до побачення.
Так. Ну, так, що в нас іще там?
Так, я хочу вас ознайомити із прийнятими рішеннями. Вам надали статус безробітного, то, будь ласка, отут розпишіться, поставте сьогоднішнє.
Ага, тобто я тепер, ну, трошки воно, як на мене, цинічно звучить, бо робота я завантажений з головою.
Да. Ви тут ставите і число сьогоднішнє, да.
Це, мабуть, той, а число де? Отут, сьогодні у нас сімнадцяте нуль друге п'ятнадцятого року.
сімнадцяте. Сьогодні ви ознайомились. Я думаю. Угу.
Трошки образливо. Вроді роботою перевантажений я. От би правильно було, якби казали той, що немає е, оплачуємої роботи, а так безробітний, ну про наших людей якось воно не дуже доречно. Дякую, всього доброго.
Всього доброго.
Так. Олександрівна, ось дивіться, ось я прийшов до вас із паспортом, подивіться.
Добрий день ще раз.
Добре, подивіться, будь ласка. А що ви там дивитесь, як не секрет?
Прописку вашу. Вона не змінилася, що ви не нікуди не виписалися, не прописалися.
А, тобто не змінилося, це кожен раз треба. Так, добренько, дякую. Ну, от бачите, щось і да забудеш, і ми так з вами гарно ці всі питання врегулювали. Значить, до дев'ятнадцятого, так?
Да.
Все, всього доброго.
До побачення.
До речі, вже ж побув у Федора Івановича, на диво мирна така зустріч відбулася. Ну, Поспілкувалися, вирішили, що все-таки знання англійської мови потрібно, так що вже ж, але вже ж не буду зараз, потім прийду тоді, коли?
Да.
двадцять третього чи трохи раніше, там уже все.
дев'ятнадцятого ви прийдете на призначення, захочете.
І що, принести?
Можете принести дев'ятнадцятого, можете двадцять третього.
А може й пізніше. Бо якщо принесу дев'ятнадцятого, так ви ж мені знову кудись направлення дасте?
Я і дев'ятнадцятого дам, і без того направлення.
І без того?
Ну, якщо буде вакансія ще.
А, ну добре, і я ж подивлюся. Добре, все, доброго вам.